Допомагати, розвивати і розвиватися самі. Дякую всім.
У середмісті Кам'янського розгорнули прапор Донеччини. Тут відкрили перший на Дніпропетровщині центр допомоги для переселенців з Селидівської громади. Відвідувачам роздають гумдопомогу, для дітей працюють спортивні секції. На відкриття завітала двічі вимушена переселенка Катерина. Зі сльозами на очах жінка згадує, перший раз втікала від російської армії з Донецька в дві тисячі чотирнадцятому, а за десять років довелося виїхати з міста Українськ Селидівської громади.
Недалеко від будинку був прильот, і ну, в мене двоє діток, а вже ж треба їх вивезти. Якось вони грали, музику включали, я така гучніше, щоб <laughs> не чули. Ну, якось трошки, звісно, і страшно було десь, якщо поряд або щось пролітало, ну, такий звук, що і музика, ну, не втримає.
В Кам'янське жінка евакуювалася разом з чоловіком та двома синами. Згадує, на Донеччині довелося залишити дві квартири та бізнес.
Покинути дім, роботу, життя, ну, це важко. Ну, зараз мені сподобалось, діти там займаються, щось може їм сподобається, <laughs> будуть, будуть ходити. Ну, так, підтримка, ну, дуже важлива, і коли бачиш своїх рідних, ну, ми зараз всі рідні з одної, з однієї громади, ну, це дуже важливо.
Разом з дитиною евакуюватися довелося й Тетяні. Переселенка з Селидового розповідає, прожила у місті понад сорок років. Ситуація стрімко погіршилася торік, згадує жінка, коли російські обстріли стали більш інтенсивними.
Важко, коли твоя дитина починає трошечки погано розмовляти, коли дитина твоя боїться вийти на двір. Якщо в кого є з засобами там, гігієни або засобами харчування проблеми, я думаю, тут нам ніхто не відкаже.
Півтора місяці тому евакуювалася з Покровська Ольга. Каже, російська армія чи не щодня обстрілює її рідне місто. Їй в хабі також допомогли, видали зимову ковдру.
Уже ж не за горами, собственно говоря, и зима. А уехали оттуда, я вообще, я приехала без ничего. Вот как летом я приехала, так и при... Это уже все не мое, это мне дали с гуманитарки. Потому что, ну, осталось все там.
З початку повномасштабної війни з Селидівської громади виїхали понад дев'яносто відсотків населення, розповідає начальник міської В А Анатолій Немченко. Додає, наразі лінія фронту в десяти кілометрах від райцентру.
Створили тут гуманітарний хаб, який буде постійно надавати допомогу Нашим вимушеним переселенцям. Далі працюємо для того, щоб і мешканцям, переселенцям Донецької області надавати всі послуги, які ми надаємо в гуманітарних штабах.
Посадовець каже, в хабі переселенці отримують соціальну та юридичну допомогу. З дітьми працюють психологи та логопеди. Для них проводять заняття з математики, української та англійської мови. Гуманітарний хаб працює щодня. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.